Посеред білого дня вбили активіста-волонтера Дем'яна Ганула. Одеський активіст ще у липні просив ес бе у забезпечити йому захист, адже він почав отримувати погрози. Навіть більше, російські ресурси злили в мережу особисту інформацію про його і його рідних і призначили за напад на нього нагороду десять тисяч доларів. У Москві його, до речі, ще там до того заочно заарештували. Ну і таке відчуття, або дуже вільно себе почуває російська агентура в Україні, навіть от сьогодні, да? Чи це вже почалося, ми відчуваємо наслідки війни. Тобто, що можна просто вільно в центрі міста застрелити, ну, ти бачив це відео, ну, люди ходять повз, просто підійшов, застрелив, контрольний в голову і пішов. Так, вбивцю затримали.
Але він виявився також, зараз ще дискредитує Збройні Сили України, там, да,
Ну, абсолютно. Я, я в цьому не сумніваюся, як працює пропаганда і так далі.
кажуть, що це колишній там військовий. І зараз Росія це використає в своїй пропаганді, що якщо ми зупинимо війну, то зараз всі ці ветерани, вони там відбиті, отморожені, вони зараз прийдуть і почнуть вбивати російськомовне населення і українськомовне, нам треба знову йти їх захищати. Я вважаю, що так, агентура себе почуває, ну, не скажу вже, що настільки досить вільно, але, ну, в неї ресурс дуже великий серед нас, і прихильники також ще залишаються. А, ну, тому що є ланки населення, які мають досить, ну, мінімальний інтелект і освіту, і тому вони на це погоджуються. Також рівень життя завжди впливає на можливість вербування різними спецслужбами. І це також відповідь на дозвіл зброї. Була б дозвіл зброї, наприклад, у мене була б зброя тоді на той час, я би міг би захистити. І я думаю, що кожен би міг би хоча б достати і злякати. А так всі, ну, просто подивилися і, і все. Я вважаю, що це нас підводить до того, що дозвіл зброї повинен бути якось вже механізований.
І законними, щоб кожна людина мала вільне володіння зброєю.
Так.